Українець Фаніян спробував перемогти британського проспекта, але не вдалося. Потенційний суперник Гвоздика на тридцяте вересня оголосив про завершення кар'єри. А ще новий чемпіон у надважкому дивізіоні. Оце так несподіванка. Головний бій минулого вікенду – це зустріч у Британії між Крісом Юбенком-молодшим та Ліамом Смітом. Їхня попередня баталія завершилася несподіваною перемогою Сміта. І в цій зустрічі Юбенк мав довести, що це лише прикра випадковість, і загалом йому вдалося. Варто відзначити, що Юбенк змінив тренера перед цим боєм. Тепер його тренує наставник Кроуфорда Макінтайр, а раніше він працював із Роєм Джонсом молодшим. Ну, скажу вам чесно, різниця разюча. В роботі Кріса з'явилося більше організації, більше дисципліни. Він став просто краще готовим функціонально, в плані витривалості і зміг подужати свого суперника без особливих зусиль. Якщо Рой Джонс молодший хотів перемагати своїм підопічним за рахунок якоїсь фантазії, але Юбенку все це не потрібно. Він і без того хороший боєць, а фантазія, креатив, імпровізація – це не його сильні сторони. Добре, що Макінтайр як тренер це відчув і допоміг йому пройти Ліама Сміта. Абсолютно заслужена перемога. Однак без фейлу не обійшлося, адже після перемоги Юбенк молодший заявив, з ким хоче боксувати. З Головкіним. І ця фраза насторожує. Я хочу битися з Головкіним. Не знаю, де він зараз, але де б ти, Геннадію, не був, ти надто довго утримуєш у себе титули. Я хочу їх забрати. То давай же це влаштуємо, якщо це в наших силах. Ага, Головкін. І Гена такий без жодного титулу собі сидить. Трипл Джі – це легенда боксу, безумовно, але від усіх своїх титулів він уже давно відмовився, просто не проводячи захисти. Пояси Головкіна – це якийсь ефект Мандели. Усі думають, що вони є, а їх уже і немає насправді. Нема захистів, нема поясів. Його просто позбавили їх. сорокаоднорічний боєць перебуває у підвішеному стані. І не боксує, і про завершення кар'єри не оголошував. Зважаючи на вік і послужний список, ну я думаю, пора завершувати, але перед завершенням провести ще якийсь класний прощальний бій. І кандидатура нашого Сергія Дерев'янченка – це було би дуже і дуже кльово. Я думаю, що всім сторонам така би ідея сподобалась. Також у карді цього вечора відбоксував наш боєць суперлегкої ваги Арам Фаніян. Бій проти топового британського проспекта Адама Азіма. Адам доволі непогано розпочав поєдинок, кілька разів міцно влучивши хуками по макітрі опонента. Це бій двох боксерів, які роблять ставку на кількість та техніку. Про потужність тут не йдеться. Прицільного удару, аби завершити, бракує і Адаму, і Араму. Однак до кінцівки бою спостерігався паритет. Навіть британські коментатори відзначали те, що протистояння виявилося конкурентним. Хлопчиком для биття українець точно не був. Однак на заключній восьмий, дев'ятий, десятий раунди більше сил вистачило саме у Азіма. Британський проспект, що називається, забрав кінцівку і перемогу в цілому. дев'яносто вісім дев'яносто два, сто дев'яносто і дев'яносто дев'ять дев'яносто один. Як на мене, цифри на суддівських картках завищені, але загалом британець забрав перемогу по ділу. Хто є регулярним чемпіоном світу у хевівейті за версією W B A?
Александр Усик.
Ніт. W B A, я тебе обожнюю. Сашко залишається суперчемпіоном організації, а от регулярний чемпіон уже інший. Раніше ним був Даніель Дюбуа, який втратив цей статус після поразки. Але асоціація добряче попорпалася у старій шафі і знайшла там свого чемпіона у відпустці. І це Махмуд Чарр, той самий, що боксував з Віталієм Кличком у дві тисячі дванадцятому році, коли українець проводив свій заключний бій у кар'єрі в Москві. Ви спитаєте, а як же він став регулярним чемпіоном W B A? Та все дуже просто. Спойлер, ніхріна це не просто, все дуже закручено і складно, тому якщо не хочете вникати, просто перемотайте ролик трошки далі. Чарр став регулярним чемпіоном асоціації у сімнадцятому році, побивши росіянина Олександра Устінова. Погодьтеся, ну такий собі суперничок, аби побивши його, ставати якимсь там чемпіоном. І вигравши в Устінова і ставши регулярним чемпіоном, німець просто живе в кайф і не виходить в ринг. Цілих чотири роки. Чотири роки поза боксом, Карл! І врешті у двадцять першому W B A в нього цей статус забрала, бо він уже вкотре так і не домовився про бій. Того разу з Тревором Брайаном. А Даніель Дюбуа взяв і домовився. Поклав Брайана і забрав собі статус регулярного чемпіона W B A, що і дало йому можливість претендувати на бій із Олександром Усиком. Після того, як Дюбуа програв українцю, W B A потрібен був новий регулярний чемпіон. Чарр за цей час встиг провести кілька боїв проти середніх бійців, і йому вирішили повернути титул W B A Regular. Але за це він має двічі його захистити. Спершу проти допінгмена Джареда Міллера, а потім іще проти неназваного суперника із рейтингу. Тобто, якщо Чарр таки захистить цей пояс, то в перспективі стане обов'язковим претендентом на Олександра Усика. Ну, така собі кандидатура, якщо чесно. Джошуа, Чісора, Чарр. Усику дістаються суперники просто у спадок від братів Кличків. Давайте ще Шеннона Брікса або Семюеля Пітера дістанемо з пенсійного фонду.
Действительно.
У нас було мега-боксерське літо, але попереду іще достатньо непоганий боксерський вересень. двадцять третього вересня Джо Джойс буде битися із Жаном Жилеєм. Це буде реванш, у якому великі хлопці вдруге оскаржать своє право бути претендентами на пояс W B O, що належить Усику. Особисто для мене їхнє перше протистояння показало те, що Джойс переоцінений. Не дотягує він до рівня топ п'ять хевівейту, бракує грамотності, яка притаманна провідним боксерам. Все приймати на башку – це шлях, який може працювати, але лише до певного рівня. І цю межу якраз показав китаєць. І Канело Чарло у другій середній вазі відбудеться в ніч із тридцятого вересня на перше жовтня. Однак нам він цікавий ще й тому, що там має бути український слід. Відтак, екс-чемпіон світу W B C у напівтяжах Олександр Гвоздик заявляв, що відбоксує в андеркарді цього івенту. При цьому ім'я противника офіційно невідомо до цього часу. Раніше оприлюднили топові бої андеркарду, однак, як бачите, там не знайшлося імені українського боксера. Попередньо Гвоздя пов'язували на бій з претендентом з другої середньої ваги Андре Дірелом, однак той шокував заявою. «Я не взяв від своєї кар'єри всього, чого хотів, але досягнув того, що мені відвів Бог. Досить. Тож я вдячний».
Дякую, що в мене був чудовий початок, а завершення – прекрасний фінал. Ми повинні прийняти і цінувати те, що ми маємо, щоб розвиватися далі і стати тими, ким хочемо. Тож це новий початок.
Оце так несподіванка.
Наразі невідомо, хто саме боксуватиме проти Гвоздика тридцятого вересня. Хотілося б побачити міцну опозицію, однак хороші боксери на короткому повідомленні виходять дуже рідко. Сашко дійсно намітив похід за чемпіонськими поясами, і тепер потрібно досягти якогось компромісного варіанту і вдосталь часу оббитися хорошими противниками, і так само сильно не затягувати. Адже тридцять шість років – це не критичний вік, але і боксерська молодість уже також позаду. Бетербієв іще старший, тому взимку буде тридцять дев'ять. Але Бівол у самому соку. Протистояти молодшому і піковому опоненту буде ой як тяжко. Наостанок пам'ятайте, що всі наші випуски та просто мирне існування в українських містах можливо лише за підтримки Збройних сил України. Тому якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, зробіть донат у той фонд, якому довіряєте особисто ви. Це важливо. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко. Побачимось!